Ці безпілотники привезли із собою бійці одного з підрозділів Сил спеціальних операцій. Ще кілька днів тому квадрокоптери виконували бойові завдання на Запорізькому напрямку. Нині ж, говорять військові, допомагають захищати Сумщину. Серед літаючого арсеналу – масивні дрони, понад 15 кілограмів кожен. Таку ж вагу боєприпасів міни різного калібру можуть піднімати у повітря.
Він їх може скидати як по одній, так і всі разом. Тобто він може летіти по координатам і вражати декілька цілей за один виліт.
Цей безпілотник може набирати швидкість до 100 км за годину і за один раз несе або 6 82-міліметрових мін, або одну 120-міліметрову.
Давайте я вам її покажу. Міна досить велика і важка. 15 кілограмів ваги.
Суцільна зона враження 50-75 метрів. Тобто це коли противник знаходиться в цій зоні, <laughs> він більш там не знаходиться.
А такий квадрокоптер, говорять чоловіки, оснащений універсальним кріпленням під будь-який ручний гранатомет.
Він залітає в локацію ворога, спрацьовує механізм спуску і ракета летить у заданому напрямку по ворогу.
Орієнтовна вартість таких приладів – 8 тисяч доларів, говорять бійці. Збирають апарати українські майстри.
Які свого часу преподавали у вузах технічних. Зараз вони допомагають нам і свої знання втілюють в практику.
Дрони-розвідники менших розмірів також є на озброєнні. Вага цього приблизно 3 кілограми. Прилад оснащений тепловізором та захищений від вологи та пилу, каже військовий, тому ідеально підходить для екстремальних вильотів.
Зум данной камеры оптический. Спокойно можно видеть на 15 километров вдаль. То есть можно спокойно, находясь на высоте 100 и выше, различать цели.
Нині підрозділ повністю укомплектований дронами, каже один з його бійців, і готовий виконувати бойові завдання.
Безпілотники в нас є, ми знаємо, як працювати, ми можемо це робити.
Діана Крахматова, Валерій Коваленко. Новини на Суспільному. Сумщина.